Коротше, як зекономити час на будівництві? Дуже легко, якщо це модульне будівництво. Наприклад, ви бачите зараз два модулі, поєднаних між собою. Вони у нас утворили один офіс 30 метрів квадратних. От скільки часу потрібно для того, щоб його звести? Поки ви думаєте, я розкажу про те, що така будівля має металевий каркас, ось такі гарні панорамні вікна, фасадна частина має та бокова стінка та ще одна частина. Виготовлені стіни у нас із сендвіч-панелей. Утеплена виготовлена підлога, перекриття, проведення електрокомунікацій. Зараз встановлюється лінолеум. І вже ближчим часом така будівля буде готова до відвантаження. А відповідь на питання, скільки часу потрібно для зведення будівлі, один робочий тиждень рівно. Що ще раз доводить швидкість монтування таких модульних будівель. Тому для прорахунку вартості такої та інших модульних будівель різних призначень пишіть нам, як завжди, в особисті повідомлення.